Мої вітання, друзі! В ефірі «Європейський вектор», в студії Олена Третяк. А моїм гостем сьогодні є проректор з цифровізації Херсонського державного університету, доктор філософії Олександр Лемещук. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас у Івано-Франківську.
Вітаю, пані Олено.
Ви вже 3 роки, наскільки я знаю. І я думаю, що ви за 3 роки вже маєте досвід виживання вищої освіти взагалі і, зокрема, якісь окремі виклики для релокованого університету. Поділитеся викликами?
Так, дякую, пані Олено. Дійсно, в нас відбулося дуже багато змін, інновацій, і взагалі війна з 22-го року взагалі додала нам купу нових викликів. Ну, перш за все, це моменти релокації, тому що університет здійснював релокацію без зелених коридорів. Ми мали дуже багато викликів саме з цифровізації. Ми перекачували, дякуючи Прикарпатському, зараз Карпатському університету, що надали нам можливості перевантажити нашу інформацію. Ми там до осені 22-го року взагалі знаходилися на базі, виключно навіть цифрова інфраструктура знаходилася на базі Прикарпатського університету.
А це ж величезні об'єми інформації, так?
Так, це біля 20 терабайтів даних ми перекачували, навіть мали купу відповідних складнощів і викликів, але дякуючи нашим героїчним колегам, ми змогли зробити ці можливості.
Угу.
Загалом ці виклики відносились не лише цифровізації, наші колеги також, особисто я, мігрували і виїжджали також без зелених коридорів. Кожного є особиста власна історія релокації. Вони у нас доступна, ви можете прочитати навіть в нашому репозитарії університету, вони викладені в відкритому доступі.
Угу.
Загалом це створило нам дуже багато викликів. Перш за все, дякуючи хоча б ковіду, ми, кажуть, могли більш інтенсивніше займатися і використовувати цифрові технології. Там, за час ковіду всі викладачі навчилися використовувати цифрові технології забезпечення там взаємодії онлайн форматі, це технології Zoom. Ми змогли дуже швидко, скажімо так, переключитися і продовжити наш відповідний навчальний процес. Навіть є гумористичні історії, ну, в кавичках, скажімо так, що навіть в момент захоплення нашої будівлі в 16 червня 2022 року в нашій будівлі навіть проходили державні іспити. Тому коли навіть ходили зелені чоловічки, скажімо так, по будівлі, то викладачі навіть жартівливо їх вигнали з іспиту, щоб не заважали проводити іспит, і навіть окупанти.
Ого. Це насправді так було, так?
Це насправді так і було, тому у нас купа історій пов'язана з нашою релокацією, вони всі мають.
Це така дійсна історія стійкості, так? Я думаю, що це тема окремої взагалі розмови. Я хочу поговорити сьогодні взагалі про інформацію, про цей потік, який постійно зростає.
Ви бачите, що навіть не то, що рік від року, а місяць від місяця, день від дня змінюється цей потік інформації, він збільшується. Ми в ньому прямо, <laughs> не знаю, є небезпека, що потонемо, але не хочеться в ньому тонути. Я про освіту. Як взагалі оцей потік інформації, як можна його направити таким чином, щоб не накопичувати просто інформацію, як раніше вважалося, що чим більше ти знаєш, тим більше ти можеш щось зробити в житті. Зараз цього явно недостатньо. Можна знати багато, але це не буде все ж таки, скажімо так, елементом виживання в сучасному світі. Все ж таки, в чому сила зараз вищої освіти?
Дуже чудове питання. Якщо дивитися на ті моменти, які робить наш університет, перш за все, у 2023 році ми навіть випустили окремий документ політики використання штучного інтелекту в університеті, де ми легалізували застосування штучного інтелекту. Тому що, як ми побачили у 2023 році, 23 рік такий, знаєте, скажімо так, бум доступності для більшості користувачів, особливо від поява чату GPT, який став доступний кожному користувачу, відкрило, скажімо так, ящик Пандори, скажімо так, новий для освіти і науки, тому що такі злами, мабуть, вже не перший раз взагалі в освіті, мабуть, почалося ще з Арістотеля, коли люди почали там вести вже не чисто запам'ятовувати всі тексти, а й записувати, що вже навіть тоді говорили, що ось бачите, люди не запам'ятовують, оце записують, тепер впаде наша наука. Потім поява печатного преса, друкованого преса, коли почали з'являтися вже книги у масовому появі, знову ж наступним етапом поява інтернету, знову ж це 2000-й, так, нова лякалка, коли вже всі, ну, знаєте, викладач з кожним цим кроком втрачає деяку монополію на знання.
Чергова лякалка, та?
Особливо останній виток, це вже штучний інтелект, який, скажімо так, дуже сильно, скажімо так, руйнує наше класичне представлення про освіту. Тому що раніше ми думали, ну, там, 50-ті, 70-ті, там, 90-ті роки, коли, ну, освіта асоціювалася з тим, що люди сидять в аудиторії, всі викладача в одного одна книга, дай Бог, що вона в нього є, або в нього особисто написаний конспект, який він записав з там бібліотеки в місті Києві, і розповсюджує його в рамках конспектів для аудиторії.
Всі записують уважно, так?
Да, і всі записуються, обов'язково конспекти являються ключовими моментами.
Угу.
Але загалом університет також не стоїть на місці. І для того, щоб подолати ці бар'єри саме сприйняття, ми, кажу, перш за все легалізували штучний інтелект. І паралельно, тому що університет має дуже багато викликів, ми намагаємося, скажімо так, адаптуватися до цього простору. Тому що, перш за все, ну, класичного, знову ж, нас аудиторного face-to-face, очного взаємодії у нас не так і багато, як було раніше. Ну, в більшості випадків університет працював Очно, але зараз ми маємо 5 взагалі форм відповідної взаємодії з здобувачами вищої освіти. В університеті присутні очні заняття, і асинхронна взаємодія відбувається, і синхронна, і онлайн. Тому маємо всі відповідні форми забезпечуються університетом. Тому легалізація штучного інтелекту. Університет взагалі сприймає штучний інтелект як суб'єкта, тому що діалог з штучним інтелектом може бути як окремою формою взаємодії. І викладач, от, знаєте, вести зараз взаємодію онлайн дуже складно. От, ну, ми розуміємо, що багато хто з викладачів, особисто я також викладаю, хочу сказати, що, ну, іноді дуже складно, знаєте, вести зоровий контакт завжди приємніше. Ти бачиш здобувачів, ти, скажімо так, відчуваєш, що вони взагалі, як, чи вони вас приймають, чи не сприймають.
Це якийсь обмін енергіями, так? Угу.
А в більшості випадків це або фотографії, аватарки, ну і відео, скажімо так, їхні відеозображення на екрані.
Угу.
Але загалом вести цю взаємодію складніше. Тому штучний інтелект – це той новий виклик, але його потрібно не боятися. Штучним інтелектом потрібно працювати. І кожного дня виходять все нові і нові штучні інтелекти. У нас є дуже чудові приклади, коли університет, ми щорічно проводимо дві школи професійного розвитку для наших колег в університеті, до яких долучаються наші багато викладачів. І найпопулярніший в школах професійного розвитку саме напрямок цифровізації, знову ж, де ми намагаємося нашим викладачам показати ті круті інновації, ті функціонали, які взагалі з'являються і стають доступними. Там, у 2023 році ми показували як викладачам, як користуватися штучним інтелектом, як генерувати навіть зображення за допомогою Midjourney. Зараз це вже стає доступніше в інших моделях, і навіть поява, ну, ChatGPT 4,5, він вже просто на значно концептуальніше вищому рівні взаємодії.
Але скажи, це ж дуже тонка грань така, тож студенти можуть зловживати, скажімо так, використанням. Він же ж може робити за студентів їх роботу, писати за них роботи, писати практичні завдання, писати дипломні роботи і все решта.
Так.
Як можна контролювати це?
Так, от політика ж нашого використання якраз були описані ті ключові моменти, які необхідно звернути, де ми рекомендуємо використовувати штучний інтелект, де ми використовуємо його не зловживати ним і де ми, скажімо так, забороняємо відповідну взаємодію. Взагалі, на мою особисту точку зору, використання штучного інтелекту, от, наприклад, форми контролю як тести, вони вже не мають взагалі сенсу. Ну, от чесно скажемо, що зараз у вас гаджет в кармані, ви можете витягнути його, сфотографувати екран, запитати чат GPT, яка правильна відповідь, і він вам відповість. На це про все потрібно там, ну, 15 секунд.
Угу.
Розумієте, що навіть форма взаємодії як тестування, вона вже не має ніякого сенсу, ну, чесно.
Угу.
Єдиним моментом залишається саме от, наша відповідна взаємодія, коли ми спілкуємося зі студентом. Навіть і такі моменти можна, звичайно, обіграти.
Тобто усна взаємодія, так?
Так, усна взаємодія, щоб показати відповідно ваше володіння і розуміння відповідного контенту.
Ага.
Але з іншої сторони, знову ж, якщо виходячи, Сьогодні навіть читав відповідну новину, що компанія Microsoft, тут беремо просто великих гігантів, компанія Microsoft повідомляє, що уже сьогодні 30% їхнього коду вже згенеровано штучним інтелектом.
Угу.
І за там найближчі ще 5 років цей відсоток може зрости до фантастичних навіть там 80-90%. Тому ми маємо розуміти, що багато професій знову пройдуть відповідну цифрову трансформацію, що деякі професії будуть зменшувати свій вплив на ринок праці, але з іншої сторони будуть з'являтися зовсім нові і актуальніші професії. Навіть зараз я бачу на ринку праці IT, що навіть з'являються такі посади, як промпт-інженер, який вміє якісно писати відповідні запити в штучний інтелект для того, щоб отримати якісний результат.
Угу.
І дуже багато IT-компаній зараз навіть сперечаються, а чи варто враховувати штучний інтелект для співбесіди. От, тому що частина, знаєте, навіть в одній компанії може бути альтернативні точки зору, коли частина повідомляє, що а кого краще взяти на роботу? Ту людину, яка має нижчий рівень, але зі штучним інтелектом в нього значно високіший стає, чи ту людину, яка має, ну, такий середній рівень, і штучним інтелектом він зростає не сильно, значно більше.
Угу. Угу. Тобто він не вміє з ним взаємодіяти?
Да, він погано з ним взаємодіє, в нього є чудова база, але загалом у цієї людини немає володіння цими цифровими навичками, і, можливо, йому буде їх розвинути складніше.
Угу.
Чи ту людину, яка дуже чудово інтегрувалася вже в сучасні технології, використовує найсучасніші речі, але базу має слабшу. Тут якраз і є оця дилема, відповідно, роботодавців, кого краще взяти.
Угу. Це ви ж якраз із Microsoft стартанули з тим новим модулем навчальним, так? Ви про це зараз говорите?
Ми взагалі університет має дуже велику історію цифровізації. Цифровізацією почав займатися ще наш ректор Олександр Володимирович Співаковський, ще там з 90-х років. Але загалом в університеті з'явився потужні міжнародні проекти за допомогою розвитку Темпус Тасіса, за допомогою якого університет зміг побудувати свою першу інформаційну систему ІАС. У нас університет один із перших взагалі в Україні, який ще в 2000-х роках почав нараховувати заробітну плату на картки в банку, щоб ви розуміли, що це одні з тих крутих інновацій, які з'явилися в нас в університеті. Потім в 2000-х роках університет ділився досвідом з іншими університетами, і багато цих університетів, які навіть вище нас по рейтингу, вони використовували той досвід, який отримали ми в рамках і нашої міжнародної взаємодії з нашими партнерами і Франції, і Німеччині, інших країнах.
А ви використовуєте в своєму університеті оцей інструмент для покращення навчального процесу студентів КСЮ-24. Це ваша розробка?
Так, я ж історично хочу довести, що у нас спочатку є дуже потужна база ще з 90-х років, але з 2015-2017 років у нас виникла нова ідея в Знову ж мотиватором став саме наш ректор Олександр Володимирович, і він зібрав відповідну команду, одним із членів команди був я, для того, щоб побудувати взагалі нове бачення інформаційної системи.
Ага.
Тому що перша інформаційна система у нас базувалася на тому, щоб забезпечити бізнес-процеси зі сторони керівництва, там ректора, кадри, бухгалтерії, інші служби, ну і факультети, але вона така закрита і обмежена відповідних доступів. А нове бачення нової системи була побудована на тому, що це буде інформаційна система, яка буде базуватися на потребах студента. І студент був в центрі цієї системи. Від студента до ректора. Ми змінили, скажімо так, перевернули відповідне бачення цієї інформаційної системи. І університет почав дуже активно залучати і здобувачів, і консультування з різних IT-компаній. У нас є дуже чудові партнери, компанія DataArt, яка також своїми колегами, вони наші давні партнери, які допомагають нам і консультаціями, і навіть розробниками, що ми змогли побудувати цю інформаційну систему. Якраз 22-й рік став її моментом, скажімо так, позитивної апробації, тому що без неї це все цифрові журнали, відомості, залікові книжки, розрахункові листи і купа інших функціоналів з'являлася саме в цій системі, і вона замінила нам, стала оцим осередком, де збирається вся інформація. У нас об'єм цієї інформації дуже великий, ми можемо сказати, що в нашій системі вже навіть присутня дуже велика big data, про які ми можемо робити аналітику в будь-якому розрізі.
Угу.
І ми постійно її розвиваємо, ми інтегруємо дуже багато відповідних сервісів, у нас навіть цю систему інтегрований штучний інтелект. Ми його дали доступ зараз тільки викладачам, якщо все пройде апробація, навіть чудово, ми, використовуючи продукти Microsoft, відповідний штучний інтелект, ми інтегрували його в систему і апробуємо його на викладачах. Якщо все чудово, ми навіть цей доступ дамо нашим здобувачам. Ми взагалі намагаємося отримувати і рухатися по всіх трендах, які існують. У нас гумористично хочу сказати, що колега, який проходить акредитацію, ну, один із експертів НАЗЯВО, він спілкувався з іншими експертами, каже: та ви не записуйте, у мене тут штучний інтелект є, він зробить і узагальнить нашу конференцію, і скаже, що хто говорив і що буде. А в нього ж колеги запитують: а що це таке у вас, а де у вас воно є? О, знаєте, для наших викладачів багато таких функціоналів стали буденністю. Ми вже навіть не задумуємося, тому що у нас є інтерактивні помічники, які інтегровані і в освітній процес, інтегровані помічники, які знаходяться на наших платформах дистанційного навчання, і наша платформа КСУ-24, яка кардинально змінили відповідні, скажімо так, навіть правила взаємодії. Ми трансформуємо наші бізнес-процеси університету, тому що багато процесів, вони, скажімо так, достатньо класичні і ієрархічні, залишилися, да, вони залишилися ще з дуже давніх часів, тому що, ну, багато законодавства і залишається на такому рівні.
Угу. Рутинні такі, так? Угу. Угу.
І для того, щоб створити сучасні бізнес-процеси, ми маємо їх також оновлювати і в рамках свого університету.
Дивіться, ми зараз говоримо про рутинні процеси, так? Але якщо говорити про спосіб мислення, який змінився, а він змінився, тому що Навіть ми бачимо, що люди споживають в тій стрічці, яка постійно змінюється. Якщо їх щось зацікавить перші 2 секунди, тоді вони на ньому залишаються. Якщо ні, тоді до побачення. Як в таких умовах діти вже звикли так жити, так споживати інформацію, як в таких умовах навчити людину от з нуля, припустимо, він прийшов в навчальний заклад?
Так, якраз оця проблема кліпового мислення — це якраз один із тих викликів, які зараз присутні взагалі вищої освіти, тому що поява таких соціальних мереж, як TikTok, <laughs> вони вже дуже сильно зламали взагалі представлення. Як ми побачили, що ці тренди почали інтегровуватися в інші соціальні мережі, той самий YouTube отримав YouTube Shorts, в Інстаграмі і в Фейсбуці стали рілсами, і цей формат саме для соціальних медіа став дуже проривним.
Все скорочується, так? Угу.
Він став дуже популярним, на ньому люди концентрують увагу, але це знову ж той самий виклик для освіти. І для того, щоб подолати ці виклики, ми маємо також розуміти механізми подачі матеріалу для здобувачів, тому що раніше, знову ж, монотонна лекція, година 20, і коли ти сидиш і просто записуєш. Сучасний підхід взаємодії — це вже, знову ж, маємо розуміти як навчальний заклад, і ми в рамках наших міжнародних проєктів, наприклад, проєкту DigiUni, ми побудували навіть в Івано-Франківську лабораторію створення відеоконтенту, де у нас присутні люди, які допомагають нашим викладачам створювати сучасно новий контент з новими цінностями, який дозволяє якраз для сучасних умов інтегруватися і да, ну, в рамках університет має надати в рамках цього проекту там 10 плюс відповідно інформаційних курсів, але з іншої сторони ця лабораторія не виключно для цього проекту, а взагалі для розвитку всього університету, тому що дійсно контент треба модифікувати, контент має отримувати новий рівень якості, тому що, ну, розумієте, презентаціями в 2010-х роках це було круто, розумієте, коли викладач може побудувати і показувати презентацію.
В рамках цієї навчальної програми, так? Угу.
Зараз цим вже нікого не здивуєш, розумієте? Презентація — це вже та буденність, яка має бути у кожного.
Угу.
Якщо у викладача немає презентації, тут вже студенти виникають питання, чому нам не показують презентацію на екрані і чому немає ніяких моменту.
Угу.
Але презентація — це взагалі це також, це вже на щабеля, мабуть, вже на два рівня нижче.
Угу.
Вище нього це відеоролики, які зараз розвиваються, а ще вище якраз це наступний момент, це якраз використання штучного інтелекту. Тому що штучним інтелектом ми можемо будувати як викладачі дуже класний контент, коли, ну, знаєте, якщо навіть аудиторія не сильно хоче спілкуватися, ми можемо вести діалог з штучним інтелектом.
Угу.
І в рамках цієї дискусії ми можемо демонструвати студентам навіть механізми критичного мислення.
Угу.
Тому що, ну, штучний інтелект, будемо скажемо, це ще не ідеальний. Він робить дуже багато помилок на різних етапах від того, що
А про це знають студенти, що він помиляється?
Так. Ну, я думаю, що коли студент отримає негативні оцінки, він точно зрозуміє, що він помиляється. Та й загалом ми бачимо, що ця проблема не виключно в університеті, а й шкіл і тому подібне. Бо, от, знаєте, як дивишся соціальні стрічки, як там, де кажуть, що раніше есе було круте задача, а зараз есе, ну, студенти Учні пишуть есе на відмінно всі.
Угу.
Ну як можна перевіряти їх, якщо вони всі відмінні?
Слухайте, у нас ще одна проблема виникла в сучасному світі – це розділення реальності. Якщо подивитися на налаштовані стрічки, ну, беремо Фейсбук, та, налаштована стрічка, що там людина любить дивитися, з ким любить взаємодіяти. І якщо їх порівняти один з одним, мою з вашою, це буде дві різні реальності.
Так.
Чи не є це загрозою, як до доктора філософії до вас зараз звертаюся?
Супер. У мене якраз навіть в Фейсбуці є пост по цьому питанню про цифрові бульбашки, тому що дійсно кожен з нас, оці алгоритми, які зараз присутні в соціальних медіах, вони дійсно формують наше, скажімо так, той вакуум, цифрову бульбашку, яка присутня, ми починаємо в ній бути присутніми. І вона з кожним, скажімо, нашою послідуючою взаємодією стає все гірше, скажімо так, ну, в кавичках.
Все вужче, скажімо так, так?
Вона стає все вужче, тому що нам дуже сильно обмежують в тих ключових темах, які можуть бути цікаві виключно мені.
Угу.
У вас буде взагалі окрема бульбашка, яка може бути цікава виключно вам. І для того, щоб побороти це, нам потрібно розуміти і намагатися також взаємодіяти з іншим контентом, тому що, ну, про ці проблеми і знають саме і розробники мереж, вони намагаються щось пропонувати, але так, вони щось підкидати, але це відбувається також дуже, дуже, дуже рідко, і ми в основному не реагуємо на це, тому що дійсно це виходить за межі нашої цифрової бульбашки.
Підкидати щось нове, так? Угу. Угу. Угу.
Але і загалом це проблема і самої людини, тому що люди, знаєте, в них немає такого постійного бажання розвиватися, тому що люди зациклюються на тих процесах і вони зосереджуються виключно на оцих проблемах. Ну, знаєте, це як то саме, що одна людина вийшла, дві людини виходять з будинку, одна людина бачить зелену траву, синє небо і бачить купу, ну, гарного всього світі. Інша людина виходить, бачить там калюжі, бачить там сміття і тому подібне.
Калюжу там, та, або сміття і все решта, та.
Хоча і це без інтернету було, це ми розуміємо, що навіть наше представлення як людей про одну навіть подію може бути зовсім різне, і воно навіть може бути подано.
Угу, угу.
Але дійсно алгоритми трошечки вбивають оце представлення, вони намагаються зузити нас. Але ми маємо також бути як люди, і от якраз в рамках навіть той самий штучний інтелект, ми маємо зрозуміти, як навіть ці учасники, що використовуючи штучний інтелект, ми маємо все ж критично мислити. Якщо у нас немає критичного мислення, то все інше буде вже іншим планом. Маємо це обов'язково розуміти.
Угу. Це основа.
Так.
Давайте поговоримо про професію IT-фахівця, так, програміста. До початку повномасштабного вторгнення дуже велика була популярність IT-спеціальності. Багато школярів хотіли бути здобувачами цієї освіти, бачили себе, бачили свій розвиток.
Війна внесла свої корективи. Наскільки я знаю, що менше стало замовлень, хоча український софт дуже якісний, але про нього мало хто знає. Тут питання, і чому мало хто знає про український софт, і чи дійсно зменшились замовлення через побоювання, ну це ризики, та, це і блекаут, це найменший ризик блекаута, тобто це можуть бути абсолютно ризики для життя розробника також.
<laughs> Так.
Як зараз виглядає український ринок IT-фахівців, власне?
Ну, я б розглядав більш ширше, тому що український ринок – це один із ринків взагалі всього світу. Ну, це питання можна розділити на декілька.
Угу.
Перше, бум IT-фахівців якраз спричинив саме ковід, тому що дуже багато людей виходило на віддалену взаємодію, дуже багато людей почали створювати і вживати контент, і так як люди знаходилися вдома, вони, скажімо так, намагалися більше зосередити свою увагу на ті сервіси і ті можливості, які в них з'явилися і присутні, скажімо так, в їхніх гаджетах. Тому це спричинив відповідні рост різних сфер. Це і культури, і медіа, і ті самі компанії, як Netflix, вони отримали дуже великий ріст відповідної аудиторії. І тому для обслуговування цих всіх процесів, для підтримки серверів, для підтримки софта, для розроблення нових програмних засобів, навіть на ринок праці, коли з'явився ковід, вийшло дуже багато відповідних сервісів для відеоконтенту, для створення, взаємодії і навіть проведення занять, але, як ми бачимо, на цьому ринку вже залишились знову ж гіганти, той самий Microsoft якраз під час початку ковіду випустив свій Microsoft Teams. Але Teams складніше був зараз, він став якісніше, він вже замінив і Skype. Але маємо розуміти, що на цьому ринку з'явилося дуже багато вакансій, які пов'язані саме підтримкою цих всіх відповідних процесів. Той самий навіть розробка ігор, тому що люди почали все більше часу проводити вдома, і вони починають цікавитися, що ми можемо зробити з наших відповідних гаджетах. Тому, перш за все, ростом був ковід для айтішників, але після закінчення ковіду, знову ж відповідна сфера почала знову ж звужуватися, тому що ми маємо розуміти, що ці декілька років відповідного досвіду показали, що багато взаємодії стало менш продуктивнішою, тому що в ІТ-сфері, як ми можемо не говорити, що ремонт – це круто, але багато компаній показують, що ремонт – це може бути зараз як виключення або як залучення якихось зовнішніх спеціалістів, але не для всіх. Все ж айтішники намагаються повернути максимально колег до офісів, тому що продуктивність стала явно менше, тому що люди почали З'явилися навіть фактори, коли люди влаштовувалися на дві, на три професії, працювали паралельно <laughs> на трьох роботах для того, щоб отримати максимальний, скажімо так, профіт, тому що вони...
Угу. Угу. Тобто робота в команді, фізичний контакт все одно залишається важливий навіть для програмістів, так?
Так, робота... Так, фізичний контакт, тому що, ну, от, навіть приклад наш університет брати, ми намагаємося долучати до розвитку і створення IT-продуктів, і підтримки наших платформ, також наших здобувачів.
Угу.
Ми намагаємося долучати їх навіть з другого курсу, щоб вони могли вже на виході бакалавріату бути конкретно спроможними на ринку праці. Тому що робота в команді дозволяє все, що цей досвід спілкування з менторами, з ключовими розробниками, вони несуть більш якісніший характер, ніж те, що ви будете 10 років вивчати літературу, але у вас не буде практики.
Угу. Угу.
Практика завжди показує себе якісніше в цьому плані.
Угу. Давайте ще до одного питання, воно закінчується ефірний час. Чи я права, чи ні, ви мені зараз скажете. Мені здається, що український софт настільки крутий, що москалям не вдається його зламати. Я зараз говорю про приклад блекауту в Іспанії і Португалії. Якщо я права, тоді вони його там зламали. Тобто ми крутіше
Ну, я завжди патріотично хочу сказати, що дійсно українці показують нас свої, вони в лідерах завжди знаходилися українські розробники, лідери IT-індустрії, вони показують дуже круті рішення. Ми навіть, знаєте, використовуючи багато софта, ми навіть не знаємо, що ці розробники являються українці. Навіть взяти той приклад компанію, яка розробляла софт Grammarly, можемо розуміти, що цей софт створений українцями і для повищої по написанню і редагуванню тексту англійською мовою. Українці створюють дуже багато софта, українці долучені до підтримки, розроблення, мабуть, ну, майже всіх передових софтів, які з'являються. І українці, але знаєте, я пописав би це так. Була на попередньому тижні конференція «Своя IT» в Франківську також, і був долучений до цієї конференції. Хочу сказати, що українці, мабуть, знаєте, у нас ще присутній той комплекс меншовартості, коли ми не цінуємо ту працю, яку ми маємо, і ті показники, які ми створюємо, тому що українці – це люди, які працьовиті, які мають своє бачення, навіть присмаком трохи анархізму, б сказав би, що кожного є своя думка, і кожен зобов'язаний її точно виразити, тому що як не так. І вони намагаються принести оці моменти, ці речі саме в створення цього софта. Хочу сказати, що українці круті, українці потужні, і вони показують себе дуже круто на всіх відповідних ринках. І оці умови, які у нас створилися в нашій країні, тільки додатково показують, що ми можемо вистояти проти загрози ворожої загрози.
в таких складних умовах.
Україна взагалі одна із тих країн, яка найбільше зараз знаходиться в кібератаках. Ну.
Давайте останнє питання на сьогоднішню розмову. Ви приїхали в Франківськ, що вас вразило, не вразило, здивувало, потішило? Які були враження?
Франківськ дуже таким комфортне, спокійне місце, особливо виїжджаючи з окупації.
Ну, перш за все, це той спокій, який надало місто Франківськ.
Угу.
Це теплі обійми, що люди з Франківська, ректор Прикарпатського Ігор Цепенда, Ігор Євгенович Цепенда, він нас прийняв спільно з нашим колективом. Це було дуже приємно для нас, що ми змогли залишитися тут, що ми не поїхали в якесь інше місто. Саме Франківськ стало нашою другою домівкою. Ми надіємося, звичайно, що ми повернемося, але Франківськ завжди залишиться в нас в серці.
Я вам дякую за це живе спілкування. І давайте цінувати це живе спілкування. Ви бачите, що відбувається в світі. <laughs> Наступає нам на п'ятий штучний інтелект.
Так?
Я нагадаю для всіх, що ми сьогодні розмовляли з проректором з цифровізації Херсонського державного університету, доктором філософії Олександром Лемещуком. Дякую. До побачення, на все добре, нехай щастить.
Дякую.